Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати двокімнатну квартиру в Індустріальному районі, недалеко від ринку ХТЗ, біля Олександрівського храму, дитячого центру «Істок». Прямо за Адреса квартири: проспект Індустріальний, 46. Квартира розташована на першому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку типу хрущовка. Санвузол суміщений, кімнати суміжно-прохідні. Також є містка комора. На підлозі паркет, столярка та комунікації не мінялись, але встановлено нові лічильники на електрику та на воду. В одній кімнаті батарея біметалева, інші чавунні. Усі вікна виходять у затишний спокійний двір, тож є можливість прибудувати балкон за потреби. Перевагами цієї квартири є зручний перший поверх, будинок із цегли, а значить теплий та безпечний. Дуже класно відносно безпечне розташування біля ринку, парку, метро, підземною школою у спокійному районі міста. Документи готові до швидкої угоди, також розглядаємо продаж по сертифікату. Тож не баріться і телефонуйте.